Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини. У студії працює Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою здійснює Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин, дивіться далі. Жителі вулиці 1-ї танкової бригади у Чернігові зупинили роботу електромонтера. В чому суть конфлікту? До школи ходять по черзі, уроки проводять у зумі, самостійні роботи перевіряють через вайбер. Як працюють педагоги в зоні бойових дій в одному із прикордонних сіл Чернігівщини. Жим штанги лежачи, гребля, ейрбайк і гирьовий спорт. У Чернігові вперше пройшли змагання ветеранів війни з Росією «Північний форпост». У Чернігові мешканці кількох будинків на вулиці 1-ї танкової бригади протестують проти підключення автомийки до трансформаторної підстанції, від якої живиться їхнє житло. Старша одного із будинків Світлана Нестеренко вважає, те, як проклали електродроти, не відповідає техніці безпеки. Крім того, люди бояться, що підстанція не потягне такого навантаження. Власник автомийки, яка ще на етапі будівництва, Ігор Матусевич стверджує, що він має всі необхідні дозволи. Детальніше в сюжеті Олександри Денисенко.
Це вулиця 1-ї танкової бригади у Чернігові. Біля проїжджої частини зібралися місцеві жителі. Люди зупинили роботу електромонтера. Минулого тижня він проклав дріт від автомийки, що через дорогу, до трансформаторної підстанції, яка обслуговує житлові будинки. Світлана Нестеренко говорить, те, як прокладений дріт, може становити небезпеку.
И он обвисает. То есть по технике безопасности это неправильно, так не должно быть. Поцепляли на деревья, примотали проволокой. Столб этот, он скоро упадет. Там все столбы наклонены, то есть они старые. Им уже по 50 лет, этим столбам. Прежде чем что-то проводить, поставьте новые столбы.
Також, за словами жінки, мешканці навколишніх будинків сумніваються, чи витримає трансформаторна підстанція таке навантаження.
Не дай бог что, мы будем сидеть и без света, и без воды.
За словами Світлани Нестеренко, у п'ятницю та суботу вони викликали поліцію, писали заяву, після чого ці роботи призупинилися. Та сьогодні електромонтер приїхав, щоб продовжити працювати. Тож люди знову звернулися до поліції. Автомийка, яка ще в процесі будівництва, розташована через дорогу. Її власник Ігор Матусевич стверджує, їхні дії законні.
Ведется кабель по линии, которая уже была. Вон кабель лежит, видите, вот он. Его сняли. Видите вот этот кабель?
И вешают другой, все. Мы брали технические условия в облэнерго на увеличение мощностей.
Власник автомийки каже, роботи ще не завершені.
Там просто висят кабеля, их надо натянуть и все. Нельзя же за один день все повесить. И все, там никаких проблем абсолютно нету. Это надумано все.
Поліцейські, які приїхали на місце, перевіряють документи, що видавалися на проведення цих робіт. Сергій Мисик – електромонтер фірми «Крес Енергосистем», яка є підрядником. Він показує, як мало відбутися кріплення дротів на опорах. Каже, їх планували натягнути, щоб вони не провисали. В суботу, 30 вересня, натягували провід над проїжджою частиною. Та, за його словами, закінчити роботи дійсно не встигли.
Мы просто не успели. Рабочий день до 5, поэтому вот так повесили временно. Временно повесили кабель, чтобы он не лежал на земле. Мы с Светлом погодили, с троллейбусным управлением погодили, что мы имеем право по их опорам протянуть кабель.
Ігор Матусевич після спілкування з людьми каже, готові взяти на себе деякі зобов'язання.
Мы берем на себя ответственность за то, что ветки какие-то будут. Мы сами это поубираем. Даже поможем им обработать деревья какие-то. Это раз. Два. Мы домовились с Светланой, с начальницей дома, о том, что сейчас все провода, которые провисают, мы доделаем, приведем в порядок, а потом только будем подключать электроэнергию.
Світлана Нестеренко говорить, спочатку вони будуть радитися із сусідами, як діяти далі. Директор чернігівських міських електромереж Олександр Короп, який приїжджає на місце, пояснює, як можна отримати дозвіл на такі роботи.
Замовник звертається за технічними умовами, АТ «Чернігівобленерго» їх розробляє. Вони були розроблені і видані. На підставі цього розробляється проєктна документація. Проєктна документація передбачена монтаж проводу самонесучого ізольованого по існуючим опорам. Власник цих опор КП «Міськсвітло» проєктну документацію погодило.
За словами Олександра Коропа, далі замовник укладає договір із підрядником на виконання робіт. І саме замовник має контролювати їх виконання. Директор міських електромереж стверджує, трансформаторна підстанція розрахована на таке навантаження.
Перед тим, як видати технічні умови, опрацьовується відділами і службами Чернігівобленерго характеристики, навантаження як по 10, так і по 0,4 кВт. Тому якщо технічні умови видані, то підстанція і основна мережа гарантовано це навантаження витримає.
Місцеві жителі хочуть офіційне підтвердження цим словам, тож пишуть колективну заяву на ім'я голови правління Чернігівобленерго.
Хочемо бачити технічний паспорт, який Спроможна ця підстанція, чи вона спроможна у цьому стані забезпечити нас усіх електроенергією.
І чи безпечно цей, ну, провід підключений для, ну, жителів цього будинку і для дітей в першу чергу.
Олександра Денисенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
До школи ходять по черзі, уроки проводять у зумі, самостійні роботи перевіряють через вайбер. Так працюють педагоги в зоні бойових дій на Чернігівщині. В одному із прикордонних сіл Чернігівщини побувала наша знімальна група. Подробиці дивіться у сюжеті.
Пані Людмила – директорка школи в одній із прикордонних громад Чернігівщини. За півгодини у неї урок.
Перше, що зразу помітно, це тиша в школі. Це ненормальне явище для школи. Завжди гулко, завжди сміх, завжди біганина.
Другий рік діти навчаються дистанційно, каже директорка. Все через близькість до кордону з Російською Федерацією. До повномасштабного вторгнення у закладі вчилися 76 дітей. На сьогодні їх 59.
Щоп'ятниці діти приносять зошити, здають на перевірку ось і забирають перевірення. За тиждень учителі, хто в який день приходить, перевіряють зошити, залишають їх тут.
Директорка показує корпус, де розташована початкова школа. Каже, дистанційна форма навчання найскладніше дається саме меншим дітям.
Початкові класи працюють поряд з мамою або з татом. Тому у нас консультації онлайн проходять з батьками, батьки після уроків передзвонюють, перепитують, як його правильно написати.
Пані Людмила викладає біологію. Онлайн-заняття вона проводить із кабінету директора.
Так зручніше, тому що під час уроку можуть бути телефонні дзвінки, які не відміняють мою роботу як директора, тому уроки я проводжу ось звідси.
Зараз має розпочатися урок у 7 класі.
Добрий день, приєднуйтесь, вмикаємо камери.
Сьогодні у семикласників самостійна робота. Пані Людмила диктує запитання та варіанти відповідей. Діти пишуть у зошитах.
Діти, зараз сфотографуйте свої відповіді і перешліть мені в особисті повідомлення.
Самостійні роботи пані Людмила перевіряє після уроку.
Ставлю їм оцінку і в Viber їм вже відправляю оцінку за сьогоднішній урок. І цю оцінку потім заповняю журнал і виставляю в журналі.
Директорка пояснює, зараз учителі ходять до школи по черзі. По-перше, це в цілях безпеки, щоб у приміщенні одночасно не збиралося багато людей. По-друге, їхній Wi-Fi не потягне великого навантаження. Крім пані Людмили, сьогодні у школі є її заступниця, вчителька української мови і літератури. Вона також проводить урок у своєму кабінеті. Сьогодні працює з 9 класом.
Продовжуємо з вами працювати з темами, які виносилися на повторення.
Після уроку йдемо разом до кабінету української мови та літератури, який пані Олена облаштувала разом зі своєю колегою.
Ой.
Заходиш ніби у святиню минулого. Руки, вони якби скучили за крейдою, щоб на дошці написати, не повідомляти у вайбері.
Сьогодні вчителька вирішує згадати, як це тримати в руках крейду.
Сьогодні 27 вересня.
Вчителька показує свої руки, забруднені крейдою. Каже, часто крейда залишалася і на одязі.
Але це виходить за щастя, бо
Вчителька також мріє про повернення дітей в коридори і класи школи.
зараз стою за партою і уявляю, що тут сидять діти, що можна до них підійти, що можна потримати їх за плечі.
Олександра Денисенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Жим штанги лежачи, гребля, ейрбайк і гирьовий спорт. У Чернігові вперше пройшли змагання ветеранів війни з Росією «Північний форпост». На нього приїхали три десятки військових з усієї країни. Це ветерани і чинні військовослужбовці, які отримали поранення, контузії чи мають ампутовану кінцівку, розповів голова Федерації спорту ветеранів війни в Чернігівській області Сергій Довбиш. На змаганнях побувала і наша знімальна група.
Чернігівець Євген Смага виконує вправу жим штанги лежачи. 36-річний чоловік, ветеран російсько-української війни. Після початку повномасштабного вторгнення він обороняв Чернігів, був у Новоселівці. 14 березня отримав поранення і втратив ногу.
Пройшов дуже великий такий довгий шлях реабілітації, лікування, тобто близько 8 місяців. І потім вже повернувся сюди. В грудні місяці минулого року я долучився до команди, почав займатися з ними спортом. Так, і так я тут.
Євген каже, спорт – це один із найкращих видів реабілітації військових після поранень.
Взагалі для мене це життя. Я люблю спорт, я відвідую спортзал 4 рази на тиждень, як мінімум. Займаюсь, їжджу на всі види змагань. Я побув у Львові на відбіркових змаганнях Invictus Games. Потім по всій Україні: Полтава, Житомир, Київ, Івано-Франківськ, Ужгород, Рівне, змагання «Сильні України» були.
Тут Євген – один із трьох десятків учасників всеукраїнських змагань ветеранів «Північний форпост». Їх у Чернігові провели вперше. Долучився до них і 30-річний Руслан Сумін з Київщини.
Пішов по мобілізації зразу, як почалось повномасштабне вторгнення. Ну, так як я оперативний резерв номер 1, я служив у 2014-2015 році в 13-му Чернігівському батальйоні. Потім мене демобілізували. Я пішов в 71-шу окрему єгерську бригаду десантно-штурмових військ. 18 квітня Під Ізюмом ми попали в засідку. Я отримав мінно-вибухову травму обох ніг. Праву ногу, на жаль, ампутували.
Чоловік розповідає, раніше постійно займався спортом, робить це і зараз, попри травми.
Спорт – це єдине, що може зараз допомогти військовому після цього всього, що він пройшов. Спорт – це зараз дуже важливо, дуже. Воно повністю тебе реабілітує, повністю. Це я 100% даю, я знаю на собі. Я ще ходжу на бразильське джиу-джитсу, там є ветеран-хаб. Ти багато знаходиш таких людей, як в тебе така травма. Я дуже багато познайомився з людьми, крутими людьми. Там, ну, просто термінатори, ви самі бачите, що вони роблять. Це люди, в мене нема слів для тих людей, тому що це незламні. Це незламні воїни нашої країни зараз.
Співорганізаторка змагань Вікторія Калмикова розповіла, як з'явилася ідея провести їх у Чернігові.
Ми з нашою чернігівською командою ветеранів їздили на змагання до Житомира, потім до Києва, потім до Рівного. Вони проводились Федерацією стронгменів України. І наші хлопці кажуть: давай у нас проведемо такі змагання. Я говорю: залюбки, хлопці, любой каприз будемо робити. Мало того, що їм спілкування потрібно один з одним, вони ще такий адреналін і дух змагання для них теж важливий. Вони розуміють, що вони не самі, що їм хтось опікується, хтось думає про них.
У змаганнях взяли участь як досвідчені ветерани-спортсмени, так і новачки, розповів співорганізатор Сергій Довбиш.
Кількість ветеранів, які отримали поранення, з кожним днем, на жаль, збільшується. І ця кількість повертається, на жаль, з війни вже травмованими. Держава на сьогоднішній день поки що не так сильно готова для того, щоб зустріти цих хлопців і дати їм підтримку. Тому ми самі, ветерани, вирішили проводити такі заходи, які би націлені на підняття їх морального, духовного, фізичного, ментального здоров'я. Саме через спорт найбільш ефективно хлопці можуть повертатися до соціуму. Тому що коли вони залишаються на самоті, ми маємо ефект уповільненої бомби.
Змагання у Чернігові провели вперше, але не востаннє, сказали організатори. Наталія Гоман, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин читайте на сайті Суспільного, суспільне.медіа. Я з вами на цьому прощаюся. На все добре.